Олега Чекригіна. Воротар Олександр Пудов, він же в старті номер перший. Польові гравці називатиму всю заявку. 21-й Григорій Ігнатуша, 7-й Сергій Солоха, 8-й Єгор Лоскутов. Перший удар в нашому матчі. Шрамко пробиває, Олександр Пудов відбиває на кутовий. Для Агроконтинента от в цьому сезоні теж одного з лідерів колективу дійсно бракує Агроконтиненту. Максим Кошовий виривається в контратаку. Пас на Каретніка! Едуард Каретнік. Максимальна холоднокровність під час реалізації цієї атаки Агроконтинента. Доволі жвавий початок поєдинку. Можливо, ось, власне, динаміка така, скажімо, не на користь. Владислав Шрамко дуже корисний гравець на обох половинах майданчика. І в захисті відпрацьовує, і в нападі, і коли потрібно, може стати в ворота. Ігнатуша обійшов Кириченка. На Колодяжного віддав передачу, Колодяжний вище воріт. Знову ж таки, потрібно повторити процедуру. Володимир Сивоненко вводить м'яч у гру. Шрамко з лівої цього разу пробиває Владислав Шрамко і точнісінько під стієчку 2-0 на користь Агроконтинента. Ігнатуша прострілює на підбирання Радомської, скидка на Артема Сальника. Сальнику дуже важко вдавалося цей м'яч утримувати, в підсумку він його втратив. Шрамко, чекають передачі партнери. Межевич! 3-0! Агроконтинент громить Динамо в першому таймі. Рахунок вже 3-0. Був такий провальний перший тайм у Динамо в матчі з Легіоном, коли команда пропустила 4 в першому таймі, а в другому зрівняла рахунок. Тому Агроконтинент, який тут вже каркас воріт обстрілює Олександра Пудова.
Дальній удар Сергій Гебель. Весь цей пресинг було розбито. 3 хвилини в першому таймі, 3-0 в рахунку. На п'яти фолах Динамо Колодяжний. Гебель відбив. І Ігор Межевич тут допомагає своєму голкіперу, так само вибиваючи з порожніх воріт. Колодяжний зараз дуже глибоко сіли троє гравців Агроконтинента. Пудов в ближній кут пробиває Олександр Пудов і саме голкіпер Динамо зумів відзначитися в першому таймі. Континента вдалося динамівцям притиснути і один м'яч відквитати ще в першому таймі. Пудов собі ж хід одразу вкидає. Солоха. Артем Салік. Ігнатуша перехоплює на Чумака. Святослав Чумак обігрався з Віталієм Радомським, але перехоплює Ігор Межевич, віддає на Шрамка. Вихід 2 на Пудова. Ворота порожні. Не забиває. Ігор Межевич всіх суперників обійшов Ігор Межевич. Лише Олександр Пудов тут зупинив Ігоря Межевича. Ворота порожні, пробиває Шрамко і влучає Владислав Шрамко. І це 4-1. Євген Лисиця набирає швидкість. Євген Лисиця пішов обігрувати і другого гравця. І вдається віддати точну передачу на Григорія Ігнатушу. Тепер рахунок 2-4. Зачепився за м'яч Євген Лисиця. Віддав на Чумака. 4-3. Динамівці скорочують різницю. Святослав Чумак. Відзначається два швидких м'ячі від Динамо.
Пудов пробиває в дальній кут. Це сейв. Ігор Межевич обіграв суперника і одразу з лівої порожні ворота. 5-3 для Агроконтинента. Одразу за помилку карається суперник. Одразу. Так само, як і Шрамко, Межевич оформлює дубль. По два м'ячі записали до свого активу ці гравці. Ну і 5-3. Перевага Агроконтинента трималася недовго. 5-4 вже. Динамівці швиденько. Швиденько один м'яч відігрують і знову у нас -1 для Динамо. Інтрига жила навіть за рахунку 3-0 на користь Агроконтинента. Сальник м'яч відбирає, не влучає в дальній кут. Здобути реванш. Ігнатуша пробиває з дальньої дистанції. Курбаков. Пас в центр на Ігнатушу. Сейв. Сергій Гебель. Справжня стіна у воротах Агроконтинента. 2 хвилини залишається команді терпіти. І знову зумів тут скластися і відбити цей м'яч Сергій Гебель. Апеляції від лавки Динамо.